Оди та помпезні паради бездарно виграній війні, де ворога просто завалили трупами та втопили у солдатській крові. Майже 80 років триває ця жахлива та цинічна брехня про найбільшу трагедію ХХ століття, яку на Росії перетворили у божественне свято та затикають нею усі дірки власної неспроможності. День перемоги у радянській Росії був введений як свято 9 травня 1945 року і залишався вихідним лише 2 роки. Чому увесь цивілізований світ про цю трагічну дату згадує 8 травня, а на Росії її святкують 9-го? Німці офіційно підписали капітуляцію ще 7 травня у місті Реймс. І згідно документу, Вермахт мав скласти зброю 8 травня у першу хвилину після 23:00. А вранці 8 травня надійшла телеграма від Сталіна, який, звісно ж, був категорично проти підписання документу, бо вважав, що світ повинен дізнатися про перемогу із захопленого Червоною армією Берліну, а не звільненого союзниками Реймсу. А роль СРСР у перемозі мала бути визначальною. Союзники на вимогу Сталіна погодилися провести підписання повторної капітуляції у Берліні 8 травня. Однак в обід про угоду в Реймсі вже повідомило нацистське радіо, і світові ЗМІ поширили цю новину. Під вечір 8 травня святковий натовп заполонив і вулиці Лондона. Люди не розуміли, чому мовчить влада, тому Черчилль та Трумен були вимушені оголосити про капітуляцію Німеччини. 8 травня о 9 ранку за Вашингтоном світ офіційно дізнався про перемогу над нацизмом. Але Сталін мовчав, поки не було підписано повторної капітуляції у передмісті Берліна Карлгості. Підписаний документ у Карлгості нічим не відрізнявся від Реймського, який мав повну юридичну силу і вже діяв. Але документ все ж був підписаний повторно 8 травня о 12 ночі. Після чого вночі про капітуляцію повідомило радянське радіо та оголосило цей день святом. Саме дата капітуляції 9 травня і стала у радянській Росії офіційно Днем перемоги. На відміну від Заходу, де про перемогу офіційно оголосили 8 травня. Підміна дат стала радше пропагандистським моментом, адже радянське керівництво прагнуло мати свій день перемоги, на відміну від усього світу. У 1947 році в СРСР вихідний з Дня перемоги був перенесений на 1 січня, аби зробити новий рік неробочим. Відтоді військові паради не відбувалися, і майже 20 років цей день був звичайним робочим.
Чому не святкували по війні? Та святкувати не було причини. Усі фронтовики пам'ятали, якою ціною далася ця перемога. Як радянська Росія напередодні війни загравала з ворогом, високопосадовці, попри численні попередження, прогавили підготовку до війни. Вище військове керівництво бездарно спланувало стратегію, яка призвела до того, що солдат ешелонами кидали до м'ясорубки. У пам'яті ще був живий 1939 рік, початок Другої світової війни, де радянська Росія виступила союзником фашистської Німеччини. Усі ще пам'ятали і спільний штурм російсько-німецькими військами Брестської фортеці, розшматування Польщі між Гітлером та Сталіном. Ця ганьба згодом помпезно відзначалася нацистами та рашистами спільним парадом у Брест-Литовську. Тож спочатку німецькі та радянські солдати були братами по зброї. У німецьких архівах збереглися не лише відеоматеріали, але й документи, якби цього нині не заперечували на Росії. А якщо ще згадати радянсько-фінську війну 39-го року, після якої СРСР виключили з Ліги націй як агресора, то зрозуміло, чому 9 травня впродовж двох десятиліть було звичайною датою у календарі. Фронтовики не любили згадувати війну, бо нічого великого та героїчного у ній не було, лише смерть, голод та грабежі. Жорстокість Червоної армії до цивільних зовсім не поступалася, а подекуди і перевершувала дії нацистів. Утім, з часом жахи війни почали забуватися, і у Кремля з'явилася можливість створити новий історичний міф, який став початком міфу радянської Росії про велику перемогу. У 65-му році вже виросло нове покоління радянських людей. До цього часу був створений міф про власну війну радянського народу – Велику Вітчизняну. Так Москва намагалася дистанціюватися від ганебних сторінок історії Другої світової війни, коли була союзником Німеччини. За правління Брежнєва у 65-му році День перемоги вперше був масштабно відсвяткований в Радянському Союзі. У цьому ж ювілейному році святковий день став знову вихідним. На Красну площу тоді позвозили чи не усіх воєвателів Росії. Серед них вже тоді було багато псевдоветеранів.
О наших прадедах напоминают награды 110-летнего участника боев на Шипке Константина Викентьевича Хруцкого.
Вигадана Велика Вітчизняна почала наповнюватися власними патріотичними міфами, які вибілювали роль радянської Росії у цій кривавій бійні.
Буржуазная пропаганда прилагает немало сил, чтобы исказить историю, снять ответственность с тех, кто развязал Вторую мировую войну, принизить роль Советского Союза в разгроме фашистских захватчиков, Но правду не дано опровергнуть никому.
І чим далі від Другої світової, тим все жахливіше щороку викривлюється історія війни, яка перетворилася у Росії на героїчний епос. За останні 70 років ні радянська Росія, ні путінська так і не знайшли серед своїх духовних скрепів жодної причини пишатися своїм минулим, окрім як бездарною війною, у якій вони на початках були з Гітлером на одному боці. А після його нападу просто завалили супротивника трупами при повній технічній підтримці союзників, без якої вони б так і воювали будьонівською кавалерією проти танків. З роками у день так званої перемоги немічних та старих ветеранів перестали навіть пускати на Красну площу. Натомість замість них на трибуну почали витягувати ряджених клоунів з багатьма бірюльками, які не псували телевізійної картинки. Утім, ці телевізійні ветерани під час війни, мабуть, ще під стіл пішки ходили. І як не дивно, що не рік, то на грудях у цих клоунів усе більшало нагород, а на погонах звань. Згодом Москва вигадала так званий безсмертний полк. Учасники параду несли портрети своїх ветеранів на палках. Виглядало абсурдно та принизливо для колишніх солдат, але не для побєдобєсців. Якщо раніше на трибуні мавзолею у цей день можна було побачити лідерів Європи, то сьогодні Москва перетворилася на територію чуми, куди приїжджають лише африканські канібали, бульбофюрери або інші лузери та покидьки світової політики. Взагалі Путлер вирішив перемогу над нацизмом привласнити, забуваючи, що на фронті воювали солдати з усіх радянських республік. У 2010 році російський фюрер заявив, що Росія перемогла б Німеччину і без допомоги України.
Теперь по поводу наших отношений с Украиной. Я позволю с вами не согласиться, когда вы сейчас сказали, что если бы мы были разделены, мы не победили бы в войне. Мы все равно бы победили.
Утім, давайте згадаємо внесок українців у перемогу над нацизмом за 1941-45 роки.
До лав Червоної армії було мобілізовано до 7 мільйонів мешканців України, а це чверть особового складу Червоної армії. Понад 300 генералів та адміралів Червоної армії були вихідцями з України. А ще понад 50 тисяч радянських партизан, які воювали у тилу. І не забуваємо вояків УПА, які мужньо боролися проти окупантів. 2,5 мільйони українців отримали медалі за бойові заслуги. Це одна третина від усіх нагороджених у війні. Понад 2 тисячі українців стали героями Радянського Союзу.
32 двічі герої. А Іван Кожедуб з Рівненщини став тричі героєм Радянського Союзу.
Внесок України у перемогу над нацизмом був великим, але й втрати були страшними. 4 мільйони українських військових загинули у цій війні. І територія України була ареною бойових дій, тож загинуло ще до 1 мільйона мирних мешканців. Понад 800 міст та селищ були зруйновані. Це колосальні економічні втрати, які довелося відновлювати роками. І не забуваймо, що воювали мешканці і інших республік СРСР. А ще була Британія, яка воювала з нацистами 6 років від вересня 39-го. А Сталін у той час ще обіймався з Гітлером, шматував Польщу та постачав до Німеччини стратегічну сировину, чим підтримував німецьку економіку, коли нацисти завойовували Європу. Авіанальоти британців та американців пришвидшили колапс німецької економіки. Без тих бомбардувань війна затягнулася б на невизначений термін. А ще була допомога у вигляді ленд-лізу від США. Це допомогло радянській Росії у загальній перемозі. Але у Путлера амнезія, або він не вчив зовсім історії. Загалом нинішня російсько-українська війна засвідчила один показовий момент з нашої спільної історії у складі імперії. Доводиться наочно, що протягом століть військову складову завжди забезпечували українці, а все, що стосувалося мародерства, репресій проти цивільного населення та актів залякування, то була сфера відповідальності московських ординців. Чому росіяни так люблять минуле, особливо День перемоги? Бо вони так і не навчилися жити у новому цивілізованому світі, і тому їх тягне туди, де усе було просто, де вони воювали з подібними собі. Бо росіяни – це духовні брати нацистів. Путін повністю запозичив у Третього рейху стратегію зовнішньої політики і навіть промови Адольфа Гітлера. А нинішня російська пропаганда Соловйови та Скабєєви, їм вдалося навіть перевершити Йозефа Геббельса. Тому нині усі, хто не з Росією, вважається автоматично фашистами та ворогами. Свідомість росіян зруйнована путінськими інформаційними технологіями. І так, що медицина тут безсила. З часів Другої світової війни минуло майже 80 років. Більше немає нацистської Німеччини. Натомість є фашистська Росія, ракова пухлина, яка впродовж століть руйнує усе на своєму шляху та знищує цивілізований світ. І саме українські воїни сьогодні намагаються це зло зупинити.